У професії, де щодня змінюється все – формати, платформи, сама аудиторія, є люди, які не зникають із цього потоку. І сьогодні ми поговоримо про людину, яку знає майже кожен український журналіст. Словом, про Андрія Куликова, але так, як ми бачимо його сьогодні. Це відео не шкільний реферат і не список переліку заслуг із Вікіпедії. Це спроба подивитись на Куликова з точки зору тих, хто тільки входить у професію, і зрозуміти, як його досвід може стати в нагоді новому поколінню журналістів.
Ми поділили історію на три частини: ведучий, тренер і експерт. Адже ці три ролі не просто теги з резюме, а живий досвід, за яким стоїть більше, ніж просто робота. Готуйтеся до несподіваних моментів з ефірів, порад для молодих журналістів і, по класиці, трохи гумору. Залишайтесь, буде цікаво.
Андрій Куликов розпочав шлях у медіа майже 45 років тому. Його кар'єра наче пригодницький фільм від радянської англомовної газети до провідного ток-шоу країни. Отже, почнемо з того, з чим його найчастіше асоціюють – робота в кадрі.
Після закінчення Інституту міжнародних відносин він потрапив у журналістику майже випадково.
З великого відчаю.
Жартує Куликов. Працював кореспондентом в газеті News from Ukraine у 80-х і навіть займався, як сам каже, пропагандою на іномовленні СРСР. Але справжнє визнання прийшло з телебаченням. У 97-98 роках на телеканалі 1+1 він був одним із редакторів телевізійної служби новин, де вчився телемайстерності Олександра Ткаченка. Ткаченко, до речі, один із наставників, який навчив Андрія організації телепроцесу. Потім був експеримент на Новому каналі, повністю імпровізаційна студія у 98-99 роках. Уявіть, щодня приходять нові люди з ідеями, половина з них отримує шанс щось зняти. Куликов був шеф-редактором і ведучим тих ефірів. Він згадував, що то був джазовий імпровізаційний телеканал.
Відсутність сценарію, стратегії немає, є способи тактики.
Саме так Куликов описує підхід до ефірів, де все вирішується в моменті.
Але найбільше українці запам'ятали Куликова як ведучого політичного ток-шоу «Свобода слова» на ICTV. У 2007 році він прийшов на зміну Савіку Шустеру. Гучний формат залишився гучним, але з Куликовим він став трохи спокійнішим. Його стриманість, іронія, вміння слухати тримали ефір не гірше за сенсаційні заголовки. І це помітили не лише глядачі. У 2011-2012 роках «Свобода слова» отримала премію «Телетріумф» як найкраще політичне ток-шоу.
Тут на сцені є люди, пофарбовані в синій, червоний і зелений. Кудись зник помаранчевий колір, нема малинового. Навіть якщо для всіх нас є застереження, ми не повинні допускати, щоб у нас зникали кольори. Ми не повинні допустити, щоб з нашого телебачення зникали мови. Ми не повинні допустити, щоб з нашої спільноти зникали колеги. У нашій програмі працюють люди різних кольорів, я маю на увазі люди різних політичних переконань. І, може, тому вона виходить такою, як вона є.
До речі, цю промову вирізали з телеверсії нагородження. Можливо, надто сміливо звучало про свободу мови і різні кольори на тлі політичних реалій, але для Куликова принциповість дійсно важлива. Він ніколи не гнався за рейтингами ціною принципів. Аудиторія сприймає його як фахівця, а не медіазірку. Андрій оцінює свій імідж саме так. І справді, він не будує себе персоналію, а веде ефір досить стримано. Кажуть, його стиль – це візуальна впізнаваність, міміка, манери і чітка публічна позиція. Погодьтеся, що такий ведучий запам'ятовується.
Одна з легендарних рис Куликова – його вміння тримати себе гідно під час прямого ефіру. Що б не відбувалось в студії, він зберігає рівновагу. Андрій зазначає.
Допомагає відчуття часу та усвідомлення користі для аудиторії.
Тобто він завжди пам'ятає, заради чого і для кого працює.
А от чи можуть ведучі впливати на хід подій та розвиток програми? Куликов пригадує наступну ситуацію, яка змінила хід перебігу етеру.
Коли запитав Віру Савченко не про Надію Савченко, а про роботу архітекторки,
Вера Савченко. Вот мы знаем, Надежда Савченко – это летчица. И так далее, и так далее. Кто такая Вера Савченко? Она инженер, музыкант, рабочая. Кто она?
Ну так, близько до інженеру, архітектор, закінчили КНУБА, архітектор і ну, в минулому називався КІСІ.
Чего-чего она кончила?
Зараз він Київський національний університет будівництва та архітектури, тому так, КНУБА.
О, КИСИ, да. А, КНУБА. Угу.
Завдяки цьому аудиторія побачила Віру як особистість, а не лише як сестру полоненої. І хоча тема була серйозна, такий момент додав людяності в ефір. Молодим журналістам, до речі, може стати в нагоді. Іноді корисно вийти за шаблон і запитати те, на що інші навіть не звертали увагу. А ось що говорили про Куликова колеги, коли він лише прийшов у «Свободу слова». Тодішній генеральний директор ICTV Олександр Богуцький коментував його призначення так.
Я переконаний, Андрій Куликов зможе додати програмі нової якості відповідальності. Він пройшов бездоганну журналістську школу. Йому 50 років, у нього все в порядку з цінностями і, думаю, в програмі стане менше демагогії і більше чесних, безкомпромісних дискусій і конкретних відповідей.
Коментар гучний, але не випадковий, бо саме так усе і сталося. Куликов не перевертав формат, не гнався за ефектом, але тримав ефір чітко, і цього виявилось достатньо, щоб глядачі почали довіряти.
Отже, як ведучий Куликов працює точно, спокійно і без зайвого пафосу. І саме тому я думаю, що молодим журналістам є чому в нього повчитись.
Переходимо до ролі експерта. Тут Куликов не менш авторитетний, ніж у кадрі. По-перше, він очолює комісію журналістської етики, незалежний орган саморегуляції українських медіа. Андрія обрали головою комісії у 2016 році, і відтоді він слідкує за дотриманням етичних норм у ЗМІ. Сам Куликов на питання, наскільки ви відчуваєте відповідальність за формування етичного клімату в журналістському середовищі та реалізуєте її, відповів.
Відчуваю гостро. Є головою комісії з журналістської етики.
Тобто він досить серйозно ставиться до місії бути моральним компасом для журналістської спільноти.
Чому це важливо? Під час війни журналісти щодня стикаються з етичними дилемами, що можна показувати, а що зашкодить людям, де межа між правдою і пропагандою, коли в країні війна. Куликов має чітку позицію.
Журналістські стандарти під час війни нічим не відрізняються від стандартів часів миру. Вони зводяться до кількох дій: дізнаватися факти, з'ясовувати, що вони означають, і говорити правду, хоч якою на позір шкідливою на той момент вона є.
Скажете, складно, але ось його аргумент.
Журналісти не бійці. Вони не мають спотворювати дійсність або замовчувати важливі факти, навіть якщо, на чиюсь думку, це наблизило би перемогу.
Слушно, правда ж? Він наполягає, що навіть у війні мета не виправдовує засоби для журналіста. Ніяких білих брехонь в ім'я перемоги. Тільки правда, бо інакше навіщо ми взагалі журналісти?
Такий підхід формує довіру. Куликов пояснює, бути етичним означає бути захищеним. Якщо медіа дотримується стандартів, йому більше вірять і свої, і світ. Він часто повторює, що війна висуває до журналістів найсуворіші етичні вимоги. Інформаційний фронт не менш важливий, ніж військовий, тому журналісти мають тримати планку. У 2018-му на Львівському медіафорумі Куликов говорив про концепцію справедливої війни і роль журналістів. Дуже глибокі речі про баланс добра і зла, про безпеку людей і майбутнє. Фактично він модернізував поняття «журналістика під час війни».
Тут важливо пояснити декілька термінів, щоб всім було зрозуміло. Один з них – журналістика рішень. Чули про таке? Це підхід у медіа, коли журналісти не лише критикують проблеми, а й показують, як їх вирішують. Тобто, наприклад, є матеріал про забруднення води, і журналіст не тільки пише, як все погано, а й шукає кейси, де цю проблему вирішили, описує рішення і їхні результати. Це не треба думати позитивно. Ні, це конструктивна журналістика, яка додає інформацію про вихід із ситуації. Такий підхід допомагає людям не впадати у відчай, а бачити, що зміни можливі.
Куликов, до речі, в своїх ефірах часто наголошував на конструктиві, запрошував гостей з різними думками, щоб глядач не тільки чув проблему, а й бачив всі шляхи її вирішення. Можна сказати, він інтуїтивно практикував журналістику рішень, хоча в нашій анкеті зазначив.
Можу лише здогадуватись, що це значить.
Тож не фанат гучних концептів. Проте, по суті, він дотримується її принципів, завжди шукає, чим корисний сюжет для суспільства і що з нього люди візьмуть.
А тепер про етику під час війни трохи детальніше і простіше. Ось ситуація. Наша армія здобула успіх, але командування просить пресі поки не розкривати деталей, щоб не зашкодити операції. Етична дилема – правда чи безпека? Куликов і комісія з етики кажуть: спершу безпека.
Не нашкодь – ключовий принцип, але водночас не можна і брехати або замовчувати воєнні злочини, прикриваючись цензурою. Тонка грань, так. Тому й потрібні експерти, які допомагають журналістам знайти баланс. Наприклад, комісія журналістської етики випускає рекомендації, як писати про полонених, про чутливі теми, щоб не нашкодити родичам чи не зірвати переговори. Це і є реальна робота експерта – роз'яснювати стандарти для конкретних випадків. Куликов не боїться і критику отримувати. Був випадок, коли він озвучив кілька фрагментів у фільмі про Гонгадзе, який частина колег вважала спробою відбілити Кучму. Андрій віджартувався.
Звісно, завжди знайдуться люди, які вважають, що фільм відбілює Леоніда Кучму, а деякі вважають, що він не відбілює Леоніда Кучму. Так що я погоджуюся з тим, що дехто вважає, що цей фільм відбілює Леоніда Кучму.
Мовляв, хай говорять, але висновки зробив. В інтерв'ю зізнався, що, можливо, безвідповідально погодився озвучити, навіть не розібравшись, тобто вміє визнавати помилки. А це важлива риса експерта – бути чесним навіть щодо себе.
Окрім телевізійного досвіду, Куликов сьогодні є наставником для сотень молодих журналістів. Він охоче ділиться досвідом, проводить майстер-класи і тренінги. Він приходить до студентів без занудних повчань або лекцій, де думаєш про недопиту каву зранку. У нього немає потреби в ефектних прикладах чи довгих текстах. Андрій просто починає, і аудиторія підключається. Бо в кожному його слові є практика, а не теорія. А ще тому, що він робить це з любов'ю до професії і з розумінням до молоді.
Сам Куликов каже:
Для мене авторитетами часто були і залишаються люди набагато молодші за мене.
Тобто він вчиться і в молоді, а не лише навчає її. Уявіть, досвідчений журналіст сидить на майстер-класі і уважно слухає думки студентів, які тільки починають свій шлях. Андрій Куликов переконаний, що журналістика – гра командна, де покоління мають вчитися одне в одного. Він радіє, коли бачить, що молодші теж щось переймають від нього. Така взаємна повага – основа якісної медіаосвіти. Запитаємо себе, чому саме Куликов може навчити молодих? По-перше, професійним навичкам. Він залюбки ділиться, як обирати теми і спікерів. Орієнтир.
Глибина знань, недвозначність висловлювань.
Тобто шукайте експертів, які реально розуміються на темі і вміють чітко говорити. По-друге, навчає самодисципліни.
Відчувати час та пам'ятати про користь для аудиторії.
Ось його рецепт витримки в ефірі. А ще вчить бути гнучким. Ситуація пішла не за сценарієм – імпровізуй, перебудуй розмову, але ніколи не впадай в паніку. І це гарний урок адаптивності.
І, звичайно, Куликов – приклад постійного самовдосконалення. Він каже, щоб рости професійно, треба,
Слухати, дивитися, читати.
тобто споживати якісний контент звідусіль. І
Зневажати соціальні мережі.
так, зневажати соцмережі. Цікава порада для покоління TikTok, правда ж? Але основна думка тут в тому, що не варто брати стандарти з фейсбуківських сварок чи телеграм-пліток. Краще читати літературу, дивитися глибокі інтерв'ю, слухати розумних людей, словом, піднімати планку.
І нарешті про цінності і спадок. Андрія Куликова часто питають, який ваш головний принцип у професії? Він відповідає просто і ємко.
Бути корисним розбудові демократичних спільнот і суспільства в цілому.
Ось його кредо – не слава, а користь для суспільства.
На завершення кілька слів від себе. Після занурення в історію Андрія Куликова я зрозуміла головне. Хочу так само любити цю справу, як він. Щоб горіти очима, навчаючи студентів, і так само впевнено ставити незручні питання можновладцям. Куликов – доказ, що журналістика може бути довжиною в життя і приносити суспільну користь. Якщо ви мрієте стати журналістами, беріть щось з досвіду медіаекспертів та досвідчених журналістів різних поколінь, але ніколи не лишайте сміливості бути собою. Пам'ятайте про стандарти, особливо в тяжкі часи. Шукайте рішення і, головне, будьте корисними людям і суспільству. Як казав Андрій, бути корисним спільнотам – ось для чого варто працювати. Дякуємо, що додивилися. Андрію Куликову вдячні за допомогу зробити це відео, засновуючись і на його власних відповідях. А всім нам я бажаю натхнення робити журналістику, яка змінює світ на краще. І завжди пам'ятайте, що
Слово має ціну.
до зустрічі в наступних відео. Всім успіхів!